На заваді дерибану скверу. Так у місті Костопіль вже кілька років поспіль триває боротьба тамтешніх жителів із міською радою. Нагадаємо, що ще 3 роки тому місцева влада виділила чотири земельні ділянки під будівництво. Однак, як з'ясувалося, на зазначеній території знаходиться сквер із спортивним майданчиком. Мешканці мікрорайону відразу надали цій справі розголосу. Мовляв, тут споконвіку була відпочинкова зона, а не місце для забудов.
Три покоління людей там виросло вже. Іменно в тому сквері відпочивали, оздоровлювались. От, і як? От оцей доказ, тобто люди хочуть далі, щоб це все збереглося, щоб дітки наші мали десь займатися спортом, відпочити під деревцем, тіньку посидіти. У нас його такого вже немає.
Костопільчани вирішили не мовчати, і розпочалася тривала судова тяганина. За 3 роки їм вдалося відвоювати три земельні ділянки, однак із останньою виникли проблеми. Зокрема, як зазначають представники Костопільської міської ради, ця територія не відноситься до рекреаційної зони, а призначена для будівництва.
В цих документах ніде немає зазначено про те, що безпосередньо ця земельна ділянка, конкретно наша земельна ділянка і весь масив відноситься до скверу, а відноситься, як позначено в генеральному плані, якщо я не помиляюсь, землі зелених насаджень там, чи землі загального користування, які, <clears throat> як пояснив представник Держгеокадастру в Костопільському районі, відносяться до земель житлової та громадської забудови.
Судді Рівненського апеляційного суду вислухали обидві сторони, однак поданих доказів недостатньо для прийняття справедливого рішення. Тому вони зобов'язалися витребувати у Костопільської райдержадміністрації генеральний план міста, аби чітко бачити, що це за територія.
Щоб було дійсно видно не просто квадратики і крапочки, розумієте чи ні? А щоб це було дійсно видно в такому масштабі, що відкрив і бачиш, що це таке є.
Наступний розгляд справ відбудеться вже у вересні. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.